Всім привіт! Я хотіла коротенько поділитися і доповнити про те, кого ми слухаємо, як реально пастора проповідують, і наше життя залежить від того, кого ми слухаємо і чию віру ми приймаємо. Чи це реально віра лжепророків, які не мають ні плоду, ні результату, де вседозволеність, чи це реально віра Божа, яку прийнявши, люди Божі прийняли віру Божу і передають її, проповідуючи цю віру, віру Божу, віру живу, не синтетичну, не штучну, в якої є плоди і результати. І цим плодом і результатом є я і дуже багато людей, які реально, реально прийняли віру Божу. І мене торкнулося найбільше за Лота, коли наш пастор Роман, він пояснював та і розказував за Лота, що Лот, якого Бог врятував в Содом і Гоморі, вивів, це місто було спалене Богом за гріхи в цьому місті, Бог спалив це місто, але вивів Лота. І Лот був мужем праведним. Праведність його була в тому, що він, прийнявши людей Божих, ризикнув, сказав, що заберіть моїх дочок незайманих, але цих людей не беріть. І Бог побачив в ньому праведність, що він людей Божих поставив на перше місце, захотівши віддати своїх дочок. Тобто він пожертвував своїми дочками, щоб люди Божі врятувалися, бо це були ангели. Але вони не були як ангели, що ми собі думаємо, що це ангели, це були звичайні люди. Але він не дав содомцям і гоморцям просто познущатися над тими людьми, та бо ми знаємо, що це було місто блуда, і тим Лот був врятований через ту праведність, яку він поставив на перше місце людей Божих. Але Авраам, який сказав: «Але якщо знайдеться там 10 праведників, чи врятуєш ти це місто?» Бог сказав, що так, але там не знайшлося 10 праведників. Чому? Тому що Лот, прийнявши віру Божу від Авраама, не передав її далі, він не проповідував, і тому в тому місці не знайшлося тих 10 праведників. І я розумію, що, приймаючи віру Божу від Божих людей, я повинна передати цю віру далі. Тобто я повинна проповідувати. І що каже Господь? Ідіть і проповідуйте, і навчіть усі народи. Бог не сказав, що бійтеся війн, бійтеся того всього, але ідіть і проповідуйте. Це і є віра Божа.